А ми, добре, ми починаємо, ми продовжуємо, і у нас вже йде такий процес, у нас налажується такий зв'язок. Саша згрустить, Саша жарко. Я постійно кажу, що він повинен бути в залі, а він не хоче бути в залі, але Саша поки що в залі. А ми продовжуємо, і наступною на цю сцену вийде, от, ну, ви не дивуйтесь, у мене тут повний рандом, тому е, в нас був автор, який зараз був автор, який живе в Балаклії, хоча родом він з Криму. Тому треба, щоб, напевно, був е, наступною або наступним, да, був хтось з Харкова. Хто ж це може бути? Напевно, напевно, цією людиною, от в мене з'явилась думка, буде та, хто набрала джекпот на минулому слемі в Близнюках. І це Дисонанта, місто Харків. Привітайте її! Ти будеш на сцені чи на сцені?
Без стійки.
Стікс. Це називається...
Як, як зручно з першого ряду отак от вийди на сцену.
О.
В носочках от таких красивих, от бачите.
Так. Ти готова?
Мені потрібно впевнити, що зараз буде м- звуковий супровід, не музичний, а просто звуковий. От. А, так. Чуєте звуковий супровід? Так, тепер можемо починати. Нас навчили безримно кульгавіти засланим гостем. Пошукові системи засвідчать гостинність у заспанках. Ось тобі й відповідь прохана. Виправдовуй мене недостачею ревності порухів, залишивши адептам теорії куй поки гаряче. Врешті-решт, бідування терплячих одне зачинати на двох. Неіронічність чужинних зв'язків перенавчена вторити. Причаїтись межі привокзального диму запони безпрограшно. Координати шляхів щонайменшого спротиву нами засвоєно. Навздогад аж ніяк не відбути зневолення краю засоленого. Ми навчаємось досі колісними парами маятись і не відати, скільки та що проживемо до нашої зустрічі. Нарікайно в постмортемі проводів колії агенсом, а за паціянс буде тобі меа кульпа. Нині лиш пульсування курсиву побуквено чути. В, І, Р, И, В.
Вірив, вцілив, В, И, Р, И, В, вирив, схибив, З, М, И, Р, О, М, з миром, згинув, заміняю безримно, безслівно. Дякую.